Всім привіт! Поки немає світла, вирішили записати для вас коротеньке відео про гальмівні колодки ободні, які використовуються на більш бюджетних велосипедах. Зараз ця тема є досить актуальною, тому що осінню, зимою, коли багато є піска болота, ці колодочки досить швидко стираються, і це може призвести до стирання обода і пошкодження колеса. І вам прийдеться міняти ціле колесо. Тому для того, щоб цього не сталося, потрібно вчасно міняти тормозні колодки. Тож, які вони бувають в двох словах? Це у нас є колодочки штифтові, обідні колодочки з штифтом без різьби. І е, обідні під різьбу. Ще кажуть під шестигранник, тому що закручується тут на шестигранник, більш дешеві бюджетні бувають, що закручуються ключиком на десять. Ці колодочки є багато різних виробників, багато різних фірм. І як їх оприділити, їхню якість, бо є дуже багато різних цін від там, п'ятдесяти гривень чи тридцяти гривень до двохсот-трьохсот гривень. Ну, в першу чергу, колодочки е, нормальні, якісні, е, вони на відчуття є більш такими резиновими, а не пластмасовими, і не мають різкого запаху. Тобто вони практично не мають ніякого запаху. Якщо е, дуже сильно вони виділяються запахом, то швидше всього це є дешеві китайські колодки. Також вони можуть мати різні кольори, різну структуру. Тут залишки червоного, як бачите. От. Колодочки ці, крім того, що вони мають різне кріплення, можуть мати ще різну форму і довжину. Так, наприклад, колодки, як бачите, і ці, і ці є стандарту від V-brake під шестигранник, але одна з них є довша і, крім того, з зміщеним центром для покращеного гальмування. Далі на колодочках всіх є так званий wear level, рівень, рівень зношення. Допускати стирання колодок більше цього рівня є недоцільним, тому що далі йде металева основа, яка, власне, і пошкодить ваш обід. На кожній такій колодочці є wear level. Так, видно. Ось, наприклад, є колодка, яка якраз досягла свого зношення. Оці е, такі пази, це є якраз індикатор зношеності, е, на нього добре орієнтуватися. Е, також бувають, крім вібрейків, бувають кантиліверні гальма обідні, вони стягуються тросиком, вони теж переважно кріпляться е, Ключом на десять з іншої сторони затягуються. Тут, як бачите, є досить великий ще запас. Це Shimano, оригінальні, старенькі, і вони ще будуть служити і служити. А це, наприклад, китайські з подібним методом кріплення штифтові. І вони не дуже зношені, але їх, ну, по суті, вони досягли свого рівня зношеності через те, що вони стояли криво, але вони і погано гальмували через саму конструкцію а, гальм, е, якості цих направляючих, які стягують, якості пружини, яка відкидує. І тому такі тормоза краще міняти на алюмінієві. Це є дешеві металеві, це є дешеві на пластиковій основі. Ця основа найкраще на алюмінієвій і під шестигранник, тобто з ось таким кріпленням. Те, що ми можемо вам порекомендувати. А самі колодочки о, гальмівні можемо порекомендувати фірми Longus, K L S, Jaguar, Alhonga так собі, ну теж нормальне. А, ну і все, напевно, такі найвідоміші виробники, які є на нашому ринку. Надіюсь, вам було цікаво. Далі буде.